Нарешті, мужики, дослухались, достучались до вас, хлопці. Ви будете в шоці. Мужики, наконець, наконець, оцих красенів, оцих красенів поскидали ціни, поскидали ціни, тепер можна нормально взяти. двісті сорок четвертий Донфен, двісті сорок четвертий Джинма, Енейчики тільки нові, джі два Донфен. Кого цікаве, напишіть, кого цікаве трактори, кого цікаве китайські міні-трактори без кидалов, з бази відгружається кожен день, з документами, з доставкою, все наперед, ніхто нічого не бере. Сінтайчики, шифенги, на любий бюджет, від двох тисяч за трактор, від двох тисяч ціна. Хлопці, я зараз вам озвучу весь прайс, ви будете просто в шоці. Беріть ручку, беріть листочок, записуйте собі е, ціни, тому що дійсно зробили велику переоцінку, зробили велику переоцінку тракторчиків, які лишилися двадцять третього року. Всі трактора нові, всі трактора на палетах, в пленці, в целофані завозяться, збираються, тобто нема техніки, яка стояла під дощами, під снігами. Точніше, вона є, але вона йде ще дешевше. Хлопці, от таких от запаковано в ящиках, в пленці, все як має бути. І отакі на виході вже красені їдуть до вас. Дослухались до решті, до нарешті дослухались продавці до людей і зробили божеські ціни. В описі під відео, по-перше, є сайт. Ви там можете переглянути всі ціни з фото, з відео на всю продукцію, як положено, з характеристиками в любій валюті удобні. Мужики, від двох тисяч на сьогодні, від двох тисяч ціна за новий китайський міні-трактор. Від трьох сімсот за трьохциліндровий китайський міні-трактор. Хлопці, таких цін ще не було. В нас є безкоштовна доставка, без передплати в любу точку України. Ось мужики загружають буси з лафетом, щоб не думали, що там приколи, чи жарти, чи, чи розвод, чи ще щось. Ось то трактора стоять готові на відвантаження. Також з комплектацією, з зіпами, з фрезами, які йдуть, все грузиться. Буси їде з цієї бази кожен день по три, по чотири таких мікроавтобуса, повністю забитих тракторами. То якщо була б е, ціна е, не, не дешева, дорога і так далі, чи купляли би то люди, чи би тако, то завозилось в таких об'ємах. Бачите, скільки навіски, того сугубо навіска, фрез, плугів, борон, окучників, пропольщиків, е, косілок, все, що хочете, любих марок, польські є, є бюджетніше, українські, китайські навіска, різна, ось коси польські, все. Мужики, самі ото ходові, як горячі пиріжки улітають ті шифенги. Знаєте, поки одні ругаються, що то ремні, там не трактор, інші шифеном працюють, недорогі, обслуживання дешеве, Все робить повністю, хлопці, тому майте на увазі, сама оптова база від сьогодні розпродає всі свої трактори дешевше. Дешевше риночної ціни е, по знижках, то що маємо двадцять третій год, кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого, варіанти по Д Т З, є варіанти по Джинма, є варіанти по тракторчикам Сінтай, є варіанти по тракторчикам Донфен. Донфенги вже скінчуються. Донфенги, якого такого викинули ціну за Донфен двісті сороковий Д H, то а, поки одні писали, що ви брехуни, інші вже люди собі позамовляли і вже їздять, вже довольні, вже обкатують, то де вже й працює. Не а, згубіть свій шанс. Також має найбільші дорожчі трактори. Також маємо ось ем те зе стоять, кому цікаво, теж двадцять другого року випуску, там по них не окремо є. Е, хто цікавиться, напи-, напишіть, наберіть. По ем те зе є окремо хлопці, партнери наші, хто займається. Такі ось скаути шикардосні, подивіться просто на ту, дуже буде поліпше за ем те зе. п'ятдесят, дев'яносточка, дев'яносточка, також п'ятдесяточки такі є, оновлені, все. Мужики, ще раз наголошую, є дійсно великі знижки на трактора. Ціни скинуті, ціни знижені до максимуму, де це фактично в ноль віддається, щоб звільнити склад від техніки двадцять третього року випуску. Тому хто цікавиться собі міні-трактором, китайчиком, будь то малим, будь то великим, з кабіною, без кабіни, одноциліндрові, трьох, чотирьох, любу модифікації, позвоніть, хоча б запитайте за ціну. Лишнім воно точно не буде. От. І звертайтесь, знову ж таки, без жодних передплат. Я ще раз всіх застерігаю, не давайте нікому передплати. В нас доставка без передплати.